Радуйся, Анно, Богомудра. Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Щиро вітаю всіх вас із святом зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Напевно, кожного у житті запитують: «А розкажи про своїх батьків». І Марію теж запитували такі слова, коли вона служила в Єрусалимському храмі. І вона розповідала про Анну, свою маму, і розповідала про Йоакима, свого батька. Мама Анна походила із священичого роду. Вона була молодшою дочкою священника. Йоаким, він був із роду Давидового, із славного роду. І 50 років він приносив жертву в храм, і його жертву приймали. Але одного разу священник не прийняв його жертву, теж як і люди, вважаючи, що він уже у старшому віці, не має дітей, а отже не має благословення від Бога. Що робить Йоаким? Він іде в пустелю. Він іде в пустелю і там постить, молиться, вважаючи себе недостойним. Що робить Анна, коли почула про це? Вона так само починає постити, вона так само починає молитися і каже, що якщо Господь подасть їм благословіння, дитину, то ця дитина буде служити Богові. І так і стається. Вони є прикладом великої любові. Зокрема, Анна для всіх нас, християн, є прикладом жертовності, довіри до Бога. І ми бачимо, що той, хто чує сигнал від Господа Бога у своєму серці, порив до молитви, іде за цим поривом, отримує від Бога неймовірне благословіння. Я сьогодні, у цей святковий день, щиро вітаю всіх, хто носить ім'я цієї великої святої. Бажаю всім миру, Божого благословіння, почутої молитви і сили проходити всі випробування. Нехай всемилостивий Господь за заступництвом праведної Анни завжди благословляє всіх жінок, усіх діточок і всіх, хто взиває до її заступництва. З святом!